Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 21 червня Україна розглядала операцію для атаки на російські війська в Придністров'ї, але вирішила поки не відкривати новий фронт, The Washington Post. Втім, якщо будуть провокації зі сторони Придністров'я, Україна себе стримувати не буде. У той же час, прямо зараз новий рейд. 20 тисяч чоловік румунської армії пройшли молдавський кордон по таємному проханні Санду. Вони будуть перевдягнуті в молдавську форму з молдавськими шевронами та допоможуть об'єднаним силам Молдови втримати суверенітет. Путіну доповіли про це. Крім того, румунський спецназ на території підконтрольній ПМР уже зачистив деяких вагнерівців та лідерів бунту проти Молдови. Крім того, підірвав один із потужних складів. Наразі Росія не може атакувати Молдову військовим шляхом через опір України, тому Москва веде гібридну війну проти Кишинева. В той же час придністровські сили підняті по бойовій тривозі. Румунська армія на кордоні, всі розуміють, починається нова війна, новий фронт. Важлива річ, на якій я хочу наголосити, це те, що сьогодні Росія не може напасти на нас у військовому відношенні, і це пов'язано з Україною, сказав чиновник. Проте диверсійні групи уже на території Молдови. Замахи на Санду, вбивства молдавських пілотів, підриви складів за останній тиждень тому свідчення. Сам Речан додав, що в Молдові є внутрішні проблеми, пов'язані з гібридною війною, яку там веде Росія. Під гібридною війною, яку веде Росія, Молдова має на увазі дезінформацію, кібератаки, фінансування злочинних угруповань, які втручаються в політику і намагаються створити дестабілізацію. Військова агресія проти Молдови. Прем'єр додав, що Україна має велику перевагу на Чорному морі, і це різко скоротило можливості Росії здійснювати атаки з Чорного моря, що захищає Молдову ще більше. Ба більше, ми бачимо, що військова промисловість Європи та України нарощує свої потужності, сказав Речан. У НАТО говорять про загрози для Молдови. Нещодавно заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоана попередив, що РФ може вдатися до вкрай агресивних дій, щоб зупинити прозахідний напрямок Молдови. Прем'єр пояснив, що йдеться про гібридні атаки, використання брехні, розпалювання ненависті, підбурювання до поділу районів, де проживають етнічні гагаузи, які розмовляють російською мовою. Ми продемонстрували, що у нас є можливість забезпечити громадський порядок і втрутитися там, де намагаються дестабілізувати обстановку, сказав Речан. Гарно про ситуацію в цілому написав Коваленко. Далі в оригіналі говорили про Приднестровье, но забыли про Гагаузию, пише блогер Коваленко. Ну как забыли, в моем прогнозе по вероятному захвату власти в Молдове пророссийскими силами с силовым вариантом вмешательства НВФ, ПМР, Гагаузия играла одну из важнейших ролей блокирования Молдовы с юга. А намедни в рамках так называемого Всемирного форума молодежи башкан Гагаузии Евгения Гуцул встретилась с президентом России Владимиром Путиным, которому пожаловалась на притеснение и преследование гагаузов в Молдове. На жалобы Гуцул Путин откликнулся готовностью помочь Гагаузии в вопросах отстаивания законных прав, полномочий и позиций в мире. Для тех, кто не знает, отмечу, что Гагаузия – это небольшой регион на юге Молдовы с правом автономии и запредельно высокими пророссийскими настроениями. Регион аналогично Приднестровью представляет собой олигархический криминальный кондоминиум, с тем отличием, что там отсутствует российский контингент, но присутствует предостаточное количество агентов Кремля. Встреча Гуцул с Путиным для самой башкана Гагаузии – это предел мечтаний, нечто из разряда, в кавычках, увидеть Путина и умереть. А вот для Путина снисхождение до встречи с настолько мелководной сошкой означает предельно высокую заинтересованность Кремля в Гагаузии, причем интерес этот стал пульсировать именно сейчас, что может говорить о сохранении планов относительно Молдовы, и тот факт, что в ПМР просто попросили бабла, еще не означает, что Тирасполь не прогнут на большее для синхронизации действий в отношении Кишинева. Разумеется, Гагаузии в этой синхронизации действий будет отведена своя роль. Ситуация отнюдь не охладилась и на тормоза ничего не спущено. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.